Чи можна оригінально прикрасити великодній стіл? Можна. Майстриня декоративно-прикладного мистецтва Оля Паєта пропонує не фарбувати яйця, а зробити їх у техніці декупаж. Для цього знадобиться біле варене куряче яйце, один яєчний білок та кольорові серветки.
Нам потрібно буде взяти оцей малюночок і отак його не вирізати, а відірвати.
Далі серветку розділяємо на шари і для декупажу використовуємо верхній, той, що має зображення.
Потрібен звичайний пензлик, яким ми малюємо. І отак за допомогою оцього білочка ми будемо приклеювати нашу серветочку. Бачите? Вона буде прилипати до яєчка.
До речі, серветки краще брати з дрібними візерунками, бо їх легше наносити на яйця. Малюнок може бути будь-яким.
Я люблю все біленьке, світленьке. А хтось любить яскравіше, то можна взяти серветку любу яскраву, хоч і синеньку, і жовтеньку, там, і червоненьку, і зробити, да, яскраві яєчка і теж в такій техніці.
Слід зазначити, що оздоблення великодніх яєць в техніці декупаж є екологічно чистим, безпечним та надзвичайно естетичним.